Я, девочки, не знаю, що вони накидали в ту посилку. Ну, я еле притягнула, короче. Зараз буде розпаковка. А розпаковка від сладкого Юрця із Дніпра. Отмітю його зразу. І зараз будемо дивитися, що ж тут за смаколики. Вони, короче, займаються, в них є свій магазин продукції. Солодке, м'ясо, там ікри, всяка фігня. Тому зараз буде розпаковка. Фух. Що у нас тут в цій? Фух. Як мені, звісно, її розкрити? Короче, я так поняла, розпаковка буде дебеляча. Як мені її, звісно, запакували. Дай Бог. Ого. Ё-моё! Я херею, боже! Це піпець. Короче, дівчата, щас я вам покажу, як запакували. Короче, у моїх дітей срака точно горітиме. Так, перше, що мені тут, дивіться. Моцарелла, чи як вона, короче, називається. Отака є. Так. Потім отакі рулетики. Та це, блядь, діти, срака горітиме капздець. Кстати, оце, що мене діти просили, а в нас його немає ніде в Кобеляках. Юрчик, якби дітки були тут, вони б тобі б сказали велике-велике спасибо. Ну, обов'язково вони приїдуть і скажуть тобі спасибо. Ага, чіпси. Я все їм туди складаю. Так. Соки. Один такий сік, один такий, один такий. Короче, вони молодці. Вообще, хлопці знають, що дітям надо. Боже, а тут подивіться, скільки різних смаколиків, скільки різних конфет. Просто подивіться. Ну, я в шокі. Просто. Та це, блядь, горітиме. О! Головне, що мені? Так, шоколадочки, судочки. Літом буду заморажувати фрукти. Отакі желейки. Фух. О, пліндерс. Тоже люблять таке діло.
Ой, це, мабуть, ті, що з молоком, да, пити? Я малим теж купую. А, ні-ні-ні, це такі, типа конфетки, поняли? Дальше. Так, а що це за... Дивіться, як запакували. Я не знаю, що це. А, Дід Мороз. Помняли, ну нічого страшного. З'їдять. А цей нормальний, бачите? Молодці. Цей теж пом'ятий. Ну нічого страшного, це нова почта, наверное. О, ё-моё, красненька рибка! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Таран-тан-тан, таран-тан-тан. Сердельки! Та це малі, блядь, у мене багаті, капець. А скільки в цій упаковці, інтересно, сердельок? 2,844. Ну, 3 кіло. 3 кіло. Ой, офигеть, це теж малі такі люблять. Я упаковками, кстати, теж в інтернеті заказую, вони дуже-дуже люблять. Отакі трубочки теж обожнюють. Боже, малий, я позавчора малому купляла краб. Синок, креветки тобі при... Ой, крабові палички тобі приїхали. Ой, опять така штучка. Я так поняла, вони можуть їх отак жарити, да? Тому що я бачила в інтернеті, що жарять. Так. О, томатна паста. Спасибо, зайка. Бачите, у них багато найменувань продукції. Кролик з журавлина. А що це таке? Напишіть мені в коментарях, що воно таке. Я ніколи його не пробувала. Що воно таке? О, бляха-муха! Це теж дуже смачна штучка, дивіться. Офигеть. Офигеть. Так, крем кондитерський з шоколадним горіхом. Типа як нутелла, бачите, відеречко. Прикольно, кстати. Удобно і цей. Так, а це що? Ага, кетчупи, бачите, отакі. До сердельок, до макарон. Прикольно вообще. Так, а це що? О, бляха-муха, персики закриті. Юрчик, спасибо тобі велике, зайка. Так, консерви. Трольськ консерва ось така. Дальше. Шпроти. Уже новий рік закінчився, тому готуємося до перемоги України. Так, ой, ананаси закриті. Можу їм, кстати, салат приготувати з ананас. Або це, як його, Піцу, піцу. Вони теж, кстати, люблять дуже-дуже піцу. Так, ой, а що це за соки? А що це? Це, наверно, какао, да? Це, наверно, какао. Тоже напишіть, будь ласка, в коментарях. Це, наверно, какао, я так зрозуміла. Так. І ще одна бутилочка какао. Короче, то це їм їсти, їсти. Так. Сардіна, кстати, дуже вкусна. Я дуже-дуже люблю сардіну. Малі мене не дуже і скумбрія. Ну, що я хочу сказати? За отаку прекрасну посилку. Юрчик і твоїй команді спасибо, що прислали моїм діткам такі смаколики. Вообще, просто дітки приїдуть, обрадуються. Я хотіла, звісно, щоб вони самі відео зробили. Ну, нічого страшного. Спасибо. Я отмітю його.